Поверхневий на сигнальчик і навіть не потрібно було копати. О, друзі, МК. <clears throat> Слава Україні, друзі! Ну що, приїхав я на одне таке цікаве місце, тут і був хуторок. Зараз я знаходжуся коло саду і буду тут детально обходити на 28-й частоті, пізніше походжу на самій меншій. В принципі, я тут і на 12-й частоті був, і більшість камрадів моїх знайомих, таких, що я їм довіряю, ходила з аськами, казали, що тут дуже багато різноманітних було знахідок. Але зараз я хочу спробувати на вищій частоті і подивитися, що мене очікує. До речі, поки йшов сюди через поле, знайшов цікаву пломбочку, зараз вам покажу. Насправді, друзі, спочатку я подумав, що це у нас шмурдяк. Ну, реально тако подивитися, шмурдяк. Але перевернув іншу сторону, почав трошки промивати, і ось тут посередині видно радянський символ, серп і молот. Я не знаю, чи вам передасться камера, ну треба тут придивлятися. Ну, в будь-якому разі піде на грузило, не так? Ну що, продовжуємо далі наші пошуки. Ну що ж, друзі, поверхневий на сигнальчик і навіть не потрібно було копати. Ось він, друзі. Гудзичок, дивіться. І ще відбиточок залишився, ви бачите? А що у нас гудзичок? О, гудзик наш і не простесенький, друзі. Перший раз такого знаходжу, насправді, перший раз. Зараз я спробую більш-менш легенько його відмити і вам покажу, а ви вже, друзі, мені підкажіть. Абсолютно, друзі, нічого я не бачу. Ось тут понизу, ось тут має щось бути написано. Ну, я й не бачу нічого. Абсолютно не бачу. Можливо, хтось з вас знаходив ось такі гудзички, напишіть, будь ласка. Ну що, а ми забираємо та продовжуємо далі. Ну що, друзі, я тільки зайшов, а це вже такий непоганий початочок. Будемо обходити, добивати. В принципі, я сьогодні планую ще на одній території покопати, неподалік від мене орають поле. Після пшениці чи вони дискують, я точно не впевнений, але пізніше потрібно піти подивитися. І там наш шматочок невеликий був черняхівської культури. Забрався ось такі кущі, тут у нас насправді був старесенький садочок, від якого залишилося, напевно, що одна бузина. І та вон де старесенька дичка, грушка і більше ніц. Мусору тут і доволі так багато. І що ви думаєте, все-таки зловив? Сигнальчик, сигнальчик, ось він, дивіться. Опа, монетка. Хоча у нас, напевно, скоріше за все до реформи. В основному їх тут й раніше було дуже багато. Ну, я сподіваюся, сьогодні, друзі, на якесь срібло. До реформи теж цікаво, але не той формат. Так, це у нас 10 копійочок, зараз спробую відмити, подивимося разом, який рік, можливо, якийсь рідкісний. Ну ні, друзі, тут хіба рідкісного нічого немає, 10 копійочок, 1954 рік. Ну, в основному такі роки тут цих монеточок. Продовжуємо далі шукати, будуть сигнальчики, буду спробувати купати онлайн. Думаю, буде кожному цікаво.
Ну що ж, друзі, серед цих паршивих сигнальчиків зловив якогось гарного 93. Давайте дивитися разом. Сподіваюся, що щось цікаве.
Є. Дивіться. Вау, монеточка. Нарешті. Здається, що царизм. Мені тільки здається, але потрібно зараз її мити. Давайте відмию і зараз вам покажу. Думаю, саме найкраще буде.
Ну що ж, відмив я нашу монеточку, дивіться, який. З одної сторони, дивіться, яка курка. Ну, в гарному з одної сторони стані, а інший стан, друзі, підкачав. Деньга. Здається, що була деньга. На превеликий жаль. Зараз вам дещо покажу цікаве. Зверніть увагу, бачите, позаду мене яма. Це, мені здається, була точно що не домова яма, а погріб. А ви як гадаєте? Ну, в принципі, я не буду шурфити, мені бутилок не потрібно. Ну що, я буду тут зараз обстежувати територію і подивлюся, що тут можна буде знайти.
Да, друзі, копаю вже буквально десь годинку, а результатом навіть немає чим хвалитися. Знайшов ось пару радянчин, яких я вам не показував. Два гудзичка знайшов і поки що ось такий результат.
Насправді, друзі, тут і копано, перекопано, ви би собі бачили. Я ще такого не бачив, абсолютно. Навіть я бачу, як шурф проводять, все одно не так скопано. Тут фактично майже вся територія скопана. Значить, щось тут і було цікаве. Так що я продовжую далі свої пошуки. Сподіваюся, якщо буде якийсь кольоровий корисний сигнал, я вам обов'язково покажу. Не можу зараз копати онлайн. Знаєте чому? Пізніше я вам покажу. Під кінець відео ви тільки дочекаєтеся і побачите, чому я не можу онлайн копати.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do.
І так, друзі, бачу, мені треба переходити вже на якесь інше місце.
Більшості мусору, а менше знахідок толкових. Ось попалося 10 копійочок. Напевно, ви вже нічого не побачите, вона підсохша. Ну, монета для кількості піде. Для кількості піде. Мусору тут й дуже багато. Зараз вам покажу на прикладі. Пам'ятаєте, я вам казав, що покажу в кінці відеоролика. Може забути, лучше зараз покажу.
Ось, друзі, для прикладу, дивіться. Скільки тут пивних кришечок, тут просто можна зібрати колекцію, це 100%. І це я показав лише малесеньку, друзі, частинку. Тепер ви розумієте, чому я не можу тут онлайн купати.
Я тільки вкопав, ще нічого не робив.
Забираємо.
І ось. Гудзичок. Здається, друзі, німецький. Саме він. Дивіться, який. А це явно, що не срібло у нас, алюміній, але факт свідчить про те, що вони ось тут і були. Забираємо та продовжуємо далі пошуки.
Є в мене, друзі, сигнальчик. Ну, дуже гарний. Я б сказав, неймовірний. Подивимося, або гільза, або я не знаю що. Так.
Пробуємо. Здається, викопав. О, друзі, енкопіон. Да, енкопіон. Другий, друзі, за цей місяць. Ви тільки гляньте, друзі, яка красота. Я прямо не можу закрити, дякуючи Богу, закритий. Ну що, я зараз акуратно спробую відмити і подивимося, здається, такий самий, як я знаходив. Пам'ятаєте? Ох, ви що, все-таки я знав, чого мене сюди тягне. Ось бачите чому? Я думаю, що це ще не кінцевий результат. Ви тільки гляньте, яка патина красива. Я прямо не можу. Ух, яка краса. Оце мені набагато більше подобається, чим та радянщина. А ви, як друзі, вам теж подобається, ні? Я думаю, що кожному би таке подобалося. Ну що, ми забираємо, супер, неймовірна знахідка. І що ми? І ми, друзі, продовжуємо далі свої пошуки. Фантастичний, дивіться. Крутяк. Ну що, друзі, енкопіона я ось тут і був знайшов в цьому радіусі. І що ви думаєте? Чергова в нас знахідка, і здається, друзі, що це в нас був накосник або перстень, ви вже мене можете поправити, дивіться. Як це вам краще показати? Як гадаєте, перстень чи накосник все-таки? Не знаю, друзі, забираємо та рухаємося далі. Оце в мене вже починається азарт в крові грати, насправді. Ну що ж, друзі, поки зараз невеличкий в мене перекус, перекусимо і будемо далі ходити шукати. Жара страшенна, не можу скинути з себе кофту, тому що переживаю, щоб кліщі, друзі, не налізли. На комарі маю спрей, а от проти кліщів важко, важко. Фух, жара. Ну що, зараз перекушу і продовжуємо далі шукати. Вау, дивлюся, за патика зачепився тут. Ну нічого страшного. Ну що ж, друзі, я трошки перекусив і зараз вам покажу, що мені було ще вдалося знайти. Просто я забувся вам показати, якусь таку пластинку знайшов з візерунками. Тако, якщо добре придивитися або змочити, буде дуже гарно все виглядати. Здається, від персня, а можливо і ні. І ось таку штучку, друзі, знайшов. Можливо, сережка була, Бог його знає, ну теж якби кольорове. Ось так. В лісі завжди цікаво копати, тому що навіть близько не очікую, що можна знайти. А тут можна знайти мільйон пробок, а можна знайти і енкопіона серед тих пробок. Ось так. Позаду мене, друзі, домова яма, я вирішив коло неї трошки пройтися, подивитися, можливо, щось буде. І все-таки є, друзі, я навіть сам не сподівався. Дивіться, тільки що це таке переплетене, таке зелене в патині. Вау, ви тільки гляньте. Важко сказати, що це було, але воно якесь таке красиве, що я, друзі, навіть не знаю, як передати це. Як гадаєте, що це було? Ну, скоріше за все, я здогадуюся, що браслет. Забираємо, супер. <clears throat>
Ну що ж, друзі, мені здається, що в мене є супер знахідка. Я готовий вам показати, але чекаю від вас відповіді. Здається, що це був ножик, ну я не впевнений, давайте дивитися разом. Такий сигнал був чіткий-чіткий. І дивіться. Вся така зелена в патині. Я думаю, що це все-таки був ножик. Цікава штука, дивіться. Хм. Я навіть, друзі, не знаю, що вам сказати. Перший раз таке зустрічаю. Ну що, далі продовжую. Є у нас, друзі, якийсь сигнальчик. Є, щось викопав. Викопав, друзі, а що поки що невідомо. Давайте дивитися разом. Ну, по таблі показує як фольга. О! Ух ти шо! Дивіться, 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 яка красота. Ого, нічого собі. Здається, я перший раз такого знаходжу. У, ще й цілесенький з вушком, ви гляньте тільки. Красиво, красиво. А ну я, друзі, зараз спробую його відмити, то вам покажу, думаю, кожному буде цікаво, а мені тим більше крутезний. Відмив, відмив, друзі. Ви тільки гляньте, яка краса. Яка краса. А на превеликий жаль, ця краса коштує взагалі копійки, якщо продавати, звичайно. А так як ми ходимо заради свого задоволення, нас ціна взагалі не цікавить. Супер. Так, в мене вже на камері сідає акумулятор. Але нічого страшного, забираємо, дивіться, який крутезний.
Ну що ж, друзі, на годинник уже третя година дня. Я, в принципі, завершую свій коп цілком сьогодні задоволений, змучений, жара, духота, немає чим дихати. На сьогодні коп Енкопіон зробив мій коп. Так що, друзі, буду щиро вдячний, хто підписується на канал, хто ставить свої сподобайки. Зустрінемося з вами, звичайно, що вже в лісі. Бережіть себе, на все добре.